Надвірнянські бібліотекарі пропагують не тільки книгу, але й здоровий спосіб життя, вживати овочі та фрукти, вирощені власними руками, та щиро сміятись – запорука справжнього здоров'я. Про це йдеться у нашому наступному сюжеті.
Виявляється, у бібліотеці можна побачити не тільки книжкову виставку, але й ярмарку овочів та фруктів. Саме таку під назвою «Овочевому роду нема переводу» у рамках засідання клубу за інтересом «Джерело» організували бібліотекарі відділу обслуговування Надвірнянської центральної районної бібліотеки. Тут на гостей чекала не тільки городина, а ще й міні-спектакль, присвячений осінньому ярмаркуванню. Як не згадати класиків дев'ятнадцятого століття, котрі широко представляли палітру українського народного життя – Квітку Основ'яненка, Нечуя Левицького, Панаса Мирного, Миколу Гоголя. Саме з їх творів взяті образи крамарих, торговок і двох кумась, без яких не обходиться жодне велелюдне дійство. Хоч у бібліотечній сфері і небагато чоловіків, та все ж одному дісталась роль господаря Карася. Поруч з ним була і славнозвісна сварлива Одарка. Овочі, фрукти, квіти, українське сало – все абсолютно справжнє. А от ціна нетрадиційна. За гарбуз, наприклад, ціна довільна для старих холостяків. За бурячок червоний треба дати добре слово, а за картоплину камінецьку – два поцілунки. От така ярмарка з жартами і сміхами. Хоч на полі натрудились та від душі повеселились. Крім того, свято було прикрашене елементами старовини і естетично, і по-рідному. А ще підготовлена спеціальна книжкова інформація, яка стане в пригоді кожній господині.